Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня ми передали допомогу для військової частини А сорок сім сорок один. За зверненням військових закупили Wi-Fi роутери та електронні ключі. Це покращить внутрішній зв'язок і цифрову взаємодію в підрозділі. Допомога придбана за кошти працівників міської ради. Дякую кожному, хто долучився. Побували у міській раді цього тижня захисники зі сто тринадцятої бригади Т Р О. Поспілкувалися про потреби підрозділу, обговорили, чим ще можемо допомогти. Від хлопців отримав символічний подарунок – гільзу, як подяку за підтримку. Ця гільза – це нагадування про мужність і незламність тих, хто щодня захищає Україну на передовій. Провели у місті вже третій відкритий турнір з кьокушин карате-до «Воїн світла». Цей захід присвячений пам'яті нашого загиблого героя Олександра Малафєєва, людини, яка була не лише захисником, а й талановитим тренером, наставником та патріотом. Турнір зібрав двісті сімдесят спортсменів з вісімнадцяти команд з різних куточків України. Такими заходами ми зберігаємо пам'ять про наших героїв та виховуємо покоління, що розуміє, якою ціною здобувається свобода та незалежність. Відкрили нову частину фотовиставки «Ось мати твоя», присвячену Дню матері. В експозиції ще тринадцять нових портретів матерів загиблих героїв. Це глибоко зворушливий проект, де за кожною світлиною трагедія та водночас гідність та сила. Дякую жінкам, які попри все пережите, знайшли у собі сили поділитися своїми спогадами про найдорожчих. Їхні історії – це жива пам'ять про героїв і водночас свідчення того, якою ціною дається нам свобода. В академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки провели перший не тільки для нашого міста, а й для країни конкурс професійної майстерності «Кращий за фахом дві тисячі двадцять п'ять». Захід об'єднав медичних сестер, акушерок, фельдшерів і студентів медичного коледжу. Учасники змагалися у теорії та практиці, демонстрували знання і навички, життєво необхідні для порятунку людей. Особливо важливо це сьогодні, коли країна живе в умовах повномасштабної війни. Дякую нашим медичним працівникам за вірність покликанню. Підписали меморандум про співпрацю з фондами «Карітас України» та «Карітас Кам'янське» щодо створення житла для внутрішньо переміщених осіб. Кам'янське стало пілотним містом у реалізації цього важливого проекту. Вже визначено будівлю для реконструкції, узгоджено технічні деталі та подальші кроки. восьмого травня разом з керівниками району, представниками ветеранських організацій і силових структур вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Українці зробили неоціненний внесок у перемогу над нацизмом. Ми пам'ятаємо і дякуємо тим, хто боронив наш світ тоді, і тим, хто робить це зараз. Відкрили на базі Центру надання соціальних послуг простір «Вільна». Соціальний проект продовжив свою роботу після завершення попередньої програми.
Яка реалізувалась за підтримки міжнародних донорів. На прохання мешканок міста організували діяльність простору вже у рамках міської програми. Це місце підтримки, навчання та розвитку для жінок і дівчат Кам'янського. У Вільні можна отримати психологічну, юридичну, соціальну допомогу, взяти участь у тренінгах та майстер-класах. Розпочали роботу з відсипки доріг у приватному секторі. Найближчий час в рамках цієї програми планується поліпшити покриття на двадцяти вулицях. Розпочали роботи з шостої сотні, і ці роботи будуть продовжені. Взяв участь у Конгресі місцевих і регіональних влад при президентові України. Працювали над питаннями безпеки, освіти, підготовки кваліфікованих кадрів, міжнародної співпраці. Дякую начальнику О В А Сергію Лисаку та всім учасникам зустрічі за єдність і спільну роботу для нашої області. Працюємо далі.